Так званий боксерський рух бере свій початок від китайського таємного товариства, яке виникло на початку 19 століття для захисту селян від бандитів. Назву, яка перекладається з китайської, як кулачні бої за справедливість і єдність, європейці скорочено називали боксери. Рух поширився в 1890-х роках, особливо у північних районах Китаю. На ґрунті голоду та злиднів, гнів боксерів головним чином був спрямований проти християнських місіонерів, як представників іноземних держав. Промислові країни Європи, такі як Велика Британія, Франція, Німецький рейх, Росія, а також Японія та США, змусили Китай зробити територіальні поступки та надати економічні преференції, такі як, наприклад, створення торгових представництв та будівництво залізничних ліній. Імпорт текстилю, продуктів харчування, нафти, а також розвиток транспорту – все це сприяло зростанню злиднів у сільській місцевості та збільшення чисельності безробітних. Маньчжурська династія Цін, яку китайці вважали іноземним правлінням, також була безпорадною перед дедалі сміливішими вимогами іноземних держав. Консервативна вдова імператриця Цюші в 1899 році вирішила підтримати боксерів. У зв'язку з цим загострилися відносини між боксерами та іноземцями. 20 червня 1900 року по дорозі до Міністерства закордонних справ у Пекіні був убитий німецький посол Клеменс фон Кетелер. Того ж дня після 16-ї години відбувся перший напад китайців на іноземні представництва в Пекіні. Посольства Австро-Угорщини, Бельгії, Нідерландів, Італії та багатьох інших країн повинні були бути захоплені нападникам. Але сталося інакше. Великий та огороджений стінами ізольований комплекс, так званого кварталу дипломатичних місій, дозволив малочисельній групі у 400 чоловік вести успішну оборону. В цей час в Пекіні в облозі перебувала 1000 європейців і японців. Вбивство посла Клеменса фон Кеттелера спонукало німецького кайзера Вільгельма II сформувати та надіслати до Китаю експедиційний корпус під керівництвом графа Альфреда фон Вальдерзея. Звертаючись до солдат, 27 липня 1900 року німецький імператор виголосив свою сумнозвісну гунську промову, у якій закликав до жорстких дій проти повстанців.
Коли на допомогу заблокованих посольств були відправлені війська з Тянь-Цзіня, а союзний флот атакував форт Таку, вдова імператриця Цюсі оголосила війну союзним державам. 15 серпня 1900 року 20-тисячне військо союзників завоювало Пекін. Після втечі імператриці та її двору війська захопили імператорський палац, так зване заборонене місто. У наступні тижні країна здригалася від звірств, вчинених іноземними солдатами. Союзники надсилали каральні експедиції в китайські міста і села. Подібно до того, як перед тим китайські боксери вбивали іноземців, тепер іноземці лютували серед місцевого населення. У лютому 1901 року було досягнуто компромісу стосовно вимог союзників щодо покарання тих, кого вони вважали відповідальними за боксерське повстання. Це передбачало 5 смертних вироків. Серед інших був страчений губернатор провінції Шансі Юйсянь. До самогубства були засуджені префект поліції Пекіна, принц Чуан та його заступник Юнь Нієн. Крім того, було оголошено чисельні пониження в посадах та вигнання. Великою прикрістю стало знищення частини імператорського палацу великою пожежею в ніч 17 на 18 квітня 1901 року. Палац служив штабом для німецьких інтервенційних військ. Пожежа, ймовірно, сталася через перегріту піч. Ця подія збігається з поступовим виведенням окупаційних військ з Китаю. Військові дії майже не ведуться. Особливо принизливим вважалась вимога так званої спокутної місії, під час якої член китайської правлячої родини повинен приїхати до Берліна з вибаченнями за події, що сталися під час боксерського повстання. У середині серпня принц Чунь прибув до Європи, а 4 вересня місія спокутування, після владнання розбіжностей щодо протокольних питань, нарешті відбулася. Лише коли стало зрозуміло, що не всі управителі китайських провінцій погодилися з оголошенням війни імператрицею і що боротьба проти союзників була обмежена північним Китаєм, вдова імператриця погодилася на переговори про мир. Так званий боксерський протокол, підписаний у вересні 1901 року, в основному містив обмежувальні положення та вимоги компенсації до влади Китаю. Загальна сума виплат складала майже 67 мільйонів фунтів стерлінгів. Репараційні виплати розподілялись між країнами за певною формулою.
Крім того, окупаційна влада виграла від численних пограбувань і конфіскацій, які вони проводили під час придушення боксерського повстання. З самого початку було зрозуміло, що збанкрутілий Китай навряд чи зможе зібрати цю суму і що тягар доведеться перекласти на плечі населення. З цієї причини США на початку запропонували нижчу суму, але великі європейські держави не прийняли її. Починаючи з 1 січня 1902 року, союзники дали Китаю 39 років для погашення боргу та відсотків. Щоб контролювати платежі, іноземні держави взяли під контроль сплату мит, збільшили різноманітні податки на імпорт, що призвело до інфляції. Німецький рейх збільшив свої володіння в Китаї вдесятеро, Великобританія – втричі, не говорячи вже про повну окупацію Маньчжурії російськими військами. Через деякий час, в серпні 1902 року Китай отримав від союзників управління містом Тянь-Цзінь. Цьому сприяло два фактори. Китай почав сплату відшкодувань за боксерським протоколом, а також самостійно доволі жорстко придушив нову хвилю боксерського повстання на півдні країни. Це було сприйнято союзниками як важливе свідчення повного підкорення Китаю.